У мене було відносно багато знайомих і відносно багато друзів. Тому сьогодні я б хотіла поговорити про червоні прапорці у людях, в цілому у взаєминах з іншими. Важливо, я буду називати їх виключно з власного досвіду. Якщо у вас є певні свої доповнення, своє розуміння червоного прапорця там у хлопця, у дівчини, в цілому у дружбі, стосунках, то пишіть у коментарях. Я Евеліна, веду цей ютуб канал, і ми починаємо. Перше, це ті, хто абсолютно ніяк не хоче вкладатись або у стосунки, або у дружбу. От я думаю, що ви точно чули оце: в мене нема часу. Так в мене теж нема часу. Я сама обираю, свідомо обираю виділяти час на тебе, на те, щоб ми кудись пішли, на те, щоб ми разом провели час, на те, щоб ми елементарно зідзвонились поговорити, для того, щоб підтримувати наші стосунки або підтримувати нашу дружбу. Коли мені було десь дванадцять, я завжди дивилась різні фільми, серіали, і я от думала, блін, а як це люди потім ходять на роботу, при цьому мають сім'ю і при цьому ще встигають проводити час з друзями. Так вони встигають це все, тому що вони свідомо обирають це робити. Йо-моє, понятне діло, що в мене теж є навчання, що в мене теж є якась робота, що в мене теж є якісь свої обов'язки, і я також зайнята, але я просто хочу провести з тобою час, тому я і пишу, і пропоную піти кудись, поговорити, зідзвонитись і так далі. Як взагалі можуть підтримуватись будь-які стосунки, якщо у людей просто немає ніякої ініціативи? Дуже не люблю оце, ну, на початку стосунків так все класно, так все добре, або на початку дружби так цікаво, ми так кайфуємо одне від одного, а потім воно все проходить. Так воно все проходить, тому що немає ніякої ініціативи. Або зазвичай вона просто залишається а, з однієї сторони. Ну не можуть, не можуть ніякі стосунки існувати, якщо там задіяний тільки один партнер, тільки одна сторона. Продовжуйте старатися одне для одного, продовжуйте організовувати щось, продовжуйте робити ті ж самі компліменти чи ті ж самі дії, які ви робили на початку, коли ви ще не були в стосунках чи ви ще не дружили. І оце вічне побачимо, я це ненавиджу. Невже настільки складно вписати у день? Є двадцять чотири години. Ви виділяєте час на роботу, на навчання, на все ви виділяєте час, на те, що вам потрібно. Але при цьому, коли доходить справа до того, щоб зустрітись, ви кажете «побачимо», це можна сісти, просто подумати, коли виходить вам двом, договоритись про місце, про годину і піти. Як собі представляю якась людина, яка каже мені «побачимо». Третя ночі я сплю, вона або він мені пише «виходи». Що ти? Лечу, бо я не маю що робити. Наступне – це коли людина завжди говорить про себе. До прикладу, я розповідаю про те, що в мене там стало щось, стало щось, можливо, не дуже приємне, і ця людина одразу переносить оцю подію на те, що «а в мене було так само, ну я ж не питаю, чи у тебе було так само, чи не було так само». Звісно, моментами цікаво або, можливо, навіть корисно послухати те, як людина прожила ту ж саму ситуацію, через яку зараз проходиш ти.
Але не кожного разу, коли я починаю про щось розповідати, не кожного разу, коли я говорю про те, що в мене поламалась якась косметичка, те, що я не пішла на пару і так далі. Я говорю про себе. Вислухай мою історію, вислухай те, що сталося у мене, і не завжди переводи стрілки на себе. Зазвичай такі люди дуже-дуже люблять говорити саме про себе, всюди приплітати свої ситуації, те, як вони виглядають, те, що вони купили і так далі. Але коли ви починаєте говорити про себе, вони одразу переводять теми, вони одразу перестають вас слухати, починають скролити там TikTok, дивитись у вікно, коротше, робити все, що тільки можна, але не слухати, що там у вас. Абсолютно ніяк не підтримують вас. Чесно, для мене трохи дивно те, що, наприклад, людина може почати розвиватись у якійсь діяльності, і її, наче близькі люди, можуть не підтримати. В сенсі не підтримати, ваша людина, близька вам людина, береться за щось нове. Зрозуміло, що вона не буде експертом, не буде одразу супер успішною, тому що це її початок. Чому не підтримати цю людину на цьому початку? Я насправді цього не розумію. Добре, а для чого мені друг? Для чого мені подруга? Для чого мені хлопець, якщо він не може мене підтримати? Ну, для мене оце поняття якоїсь близькості, частина стосунків, частина побудови цих стосунків, а не якісь слова по типу «тебе не вийде, кидай то нафіг, не позорь мене». І в сенсі не позорь мене. Люди, напевно, забувають те, що незалежно від того, чи вони в стосунках, чи вони в дружбі, вони залишаються різними, окремими, цілісними особистостями, які не зливаються і не стають одним цілим. Я можу, будучи в стосунках, робити те, що я хочу. Навіть якщо воно на початку буде виглядати крінжово. І що? Мені що, тепер ніколи не починати це робити, тому що я позорю тебе? Любима конкуренція. Оце вічне, знаєте, вічна заздрість, вічне я хочу бути кращим або кращою за тебе. Саме це я дуже не переношу, дуже не люблю у дружбі. Саме через те, що колись я була такою людиною. Це було два роки тому. Я вступила у коледж після дев'ятого класу, і в мене появилась подружка, і я завжди порівнювала себе з нею, я завжди конкурувала з нею. Дружба стала дружбою тільки тоді, коли я повністю перестала конкурувати з цією людиною. Коли я зрозуміла те, що та, вона засвоює інформацію швидше, і це нормально, це не робить мене гіршою, це не робить мене дурнішою. Саме тоді, коли я почала радіти за її вищі бали, за те, що вона краще засвоїла якийсь матеріал, саме тоді я дійсно відчула себе подругою, гідною тієї людини. Тому що я розуміла те, що та, я дійсно за неї рада, я нарешті щаслива за те, що вона, блін, кайфує, за те, що в неї класні результати. Ваш друг, ваша подруга, ваші близькі вам люди проявляються не тоді, коли вам погано, тоді, коли у вас все добре, тоді, коли у вас все виходить, тоді, коли ви успішні. Ми з цією подругою якраз були протилежностями. Вона шарила за одне, я шарила за зовсім інше. Саме тоді, коли я почала сприймати це як силу, саме тоді, коли я почала це сприймати як класне доповнення одне одного, коли я зрозуміла те, що ми можемо разом, вау, які результати отримувати, доповнюючи знання одне одного, саме тоді я і почала Розумієте, те, що оце і є дружба. Це коли ви доповнюєте одне одного. Далі вас мають приймати. Суть в тому, що коли людина обирає бути вашим другом або бути вашим партнером, вона обирає вас. І вона має обирати вас теперішнього. Типу, тією людиною, якою ви є зараз. Я помітила те, що мене завжди хотіли змінити. Я сама по собі більш емоційна. Я завжди жестикулюю, у мене досить активна, добре, у мене дуже активна міміка. Емоційна не в тому плані, що в мене відсутній розвинутий емоційний інтелект, те, що я не вмію контролювати і керувати своїми емоціями, в цілому розрізняти їх. Я просто відчуваю більший спектр емоцій, я відчуваю і проживаю все більш інтенсивно. Мені завжди, завжди цим потикали і завжди казали те, що треба мінятись. Тобто ви обираєте мене для того, щоб я була вашим другом, і починаєте мене міняти, щоб я ставала такою людиною, яка зручна для вас? Сильно. Вас мають приймати такими, якими ви є. Ви маєте змінюватись самостійно через призму свого хочу, тому що ви розумієте, що це треба вам, і справжніх вас не мають притуплювати. Ніколи. Я зрозуміла те, що це не зі мною щось не так, це не з моїми емоціями щось не так. Це вам недобре, тому що мої емоції, мої реакції, моя міміка, мої жести і так далі не входять у поняття вашої норми. І вам легше мене позбутись, легше зі мною не спілкуватись, аніж змінити мене або притуплювати мене справжню. І трошечки схоже з попереднім, я людина, яка є амбівертом. Амбіверт – це мікс екстраверта і інтроверта. І я часто вигораю від надмірного спілкування з людьми. Я не можу перебувати на постійній основі з іншими людьми, завжди з кимось спілкуватись, двадцять чотири на сім бути в контакті. Це не для мене, я вигораю. Мені завжди потрібен час для того, щоб відпочити від певних людей, і всі мені близькі люди про це знають, всі нормально ставляться. Я не пропадаю безвідповідально просто так на декілька днів. Ні, я попереджаю те, що там два-три дні я не буду писати, не буду відповідати, я хочу відпочити, так-то, так-то. І в мене були також деякі люди, які цього не розуміли, які починали казати: я тобі набридла, я така погана. Мій вибір не поважали, мене не хотіли, абсолютно ніяк не хотіли розуміти. І саме в такі моменти я розуміла те, що та, все ж таки щось не так. Все ж таки це не окей. Розумієте, якщо ви робите справді щось неадекватне, щось, що може нашкодити вам, вашому здоров'ю, вашому життю або життю, здоров'ю інших людей, тут є просто місце цьому неприйняттю. Але якщо говорити про якісь більш буденні речі, про щось не суперглобальне, можливо, про якісь ваші особливості, чому людина їх не може прийняти, якщо для вас це важливо? Незалежно від того, чи вам подобається те, з ким спілкується ваша подруга, незалежно від того, чи ви одобрюєте певний її вибір, якщо близька вам людина щаслива, Відносно того вибору. Якщо близька вам людина не жаліється, ви маєте також його приймати і бути щасливою за вашу близьку людину. Ви не маєте ставати оцією перегородкою, цією стіною між щастям вашої близької людини. Поправочка між щастям або між добробутом вашої близької людини. Наступне, воно може прозвучати трошечки дивно, але я вам вже на початку говорила про те, що от люди схильні думати те, що іскра з часом зникає у стосунках, у дружбі і так далі. Але, знову ж таки, все у наших руках, і ми самі маємо здатність підтримувати цю іскру. Я людина дуже-дуже щира, я завжди звертаю увагу на те, наскільки люди красиві, розумні, добрі, ну і тому подібне. Відповідно, люди, які зі мною дружать, з якими я дружу, завжди, завжди чують від мене, який ти молодець, я тобою пишаюсь, ти дуже гарна, ти дуже красива, ти дуже розумна, ти так гарно написала то есе, ти так гарно відповіла, ти так гарно говориш, ти так класно прокачала свій вокабуляр з англійської, будь-що. Тобто завжди є з моєї сторони якісь компліменти. І я недавно почала помічати таку штуку в одній відносно тривалій дружбі, яка триває декілька років, те, що завжди людиною, яка каже ці компліменти, є я. Я ніколи або дуже, дуже, дуже рідко чую від цієї людини компліменти, і то зазвичай, навіть якщо я їх чую, то це відповідь на мої компліменти для того, щоб це просто звучало типу, ну давай я теж скажу, щоб ти не придиралась до мене, тому що ну як ти мені зробила компліменти, я тобі не скажу, ну буде не дуже етично. І суть не в тих компліментах, суть в тому, що це один зі способів того, як зробити приємно вашій близькій людині. Якщо ваша близька людина, подруга, партнер, хлопець і так далі класно одягнулись, чого це не сказати? Якщо вони дійсно дуже-дуже шарять за якусь тему, вони прям капець які ерудовані, дуже розумні і так далі, чому також це не зазначити? Ми ж завжди схильні казати це на початку, на початку стосунків, дружби. Ти така красива, у тебе така фігура. Добре, а чого не можна це казати потім? Якщо людина обрала вас, якщо людина біля вас, це не значить, що вона не хоче чути те, що вона чула на початку, коли ви ще не були чимось пов'язані. І це стосується не тільки компліментів, а тих же шоколадок, які ви можете зайти і купити, тому що ви знаєте, що ваша близька людина це любить, сирники, які ви можете приготувати, одяг, який ви можете постирати, коли ви бачите, що людина просто не встигає, домашка, яку ви можете зробити за неї, якщо ви там ще в школі, якщо ви розумієте, що людина зараз не в ресурсі і так далі. Наступне, людина не вміє вибачатись. Людина просто не має бажання взяти відповідальність на себе за свої ж дії і за свої ж слова. Таким чином, ви можете завжди відчувати провину, ви можете завжди відчувати провину, хоча ви нічого поганого не зробили. Тобто брати відповідальність за слова або дії іншої людини на себе. Або з вами просто будуть гратись в котика мишки, обесцінювати ваші почуття, обесцінювати те, що вам неприємно, казати те, що я невинний. Тобто з такою людиною адекватної дружби або адекватних стосунків не побудувати. Це, знаєте, те ж саме, як є мала дитина, і вона починає бити іншу дитину.
І ви пояснюєте їй те, що так не можна, так не потрібно робити, тій дитині боляче. А вона не розуміє і ніяк не виправляє свою поведінку, і вона продовжує бити ту дитину. Так само з дорослими. Вони не змінюються, хоча вони чують, що вони також б'ють вас їхніми ж словами. Про який зв'язок можна говорити, якщо ваші емоції і почуття ігнорують? Далі, коли людина не може сказати те, що вам щось не личить, і вона просто бреше. Є різниця, коли ви самі обрали для себе, до прикладу, якийсь образ, він вам подобається, ви капець як тащитесь, а іншій людині не подобається. І зрозуміло, що вона промовчить для того, щоб не обесцінювати ваш вибір, для того, щоб не зробити вам неприємно. Головним пунктом для неї буде те, що ви щасливі, що ви кайфуєте від того, як ви виглядаєте зараз. І є різниця, коли ви дійсно вагаєтесь і ви не знаєте, ви питаєте про чужу думку, ви хочете її почути, ви хочете подивитися, як ви виглядаєте зі сторони. Та людина розуміє, що воно вам взагалі не личить, та людина бачить, що це просто жах, але вона каже: та-та, дуже-дуже гарно. І це ж не завжди відбувається саме через те, що людина не хоче зачепити вас, а через те, що людина от промовчить і вона думає, те, що вона вас не образить, все буде окей. Можливо, моментами людина навпаки спеціально це робить для того, щоб самоствердитись на фоні вашого не дуже вдалого образу. А такі люди дійсно є, як би воно не звучало. Останнє, людина розповідає про ваші секрети. Є одна людина, є інша людина, разом вони дружать. Ця людина розповідає іншій людині щось і каже: будь ласка, нікому не розповідай. Я захотіла поділитись тільки тобі. Я довіряю тільки тобі. Не твоїй мамі, не твоїй бабусі, не твоєму хлопцю, не твоєму колишньому, тобі. Та, можливо, моментами справді є щось дуже-дуже цікаве. Але проговоріть це ще раз напряму з тією людиною. Запишіть про це якісь голосові, які ніхто ніколи не послухає, просто собі у збереженні у телеграмі. Або прокрутіть це собі ще раз у голові, але не розповідайте, тому що довіра – це фундамент, на якому будується все. У мене таке відчуття останнім часом, ніби зараз теперішньому поколінню реально треба ходити з документами, з папками, з договорами, контрактами, де будуть прописуватись пункти того, що от ти не розголошуєш інформацію і зберігаєш конфіденційність то, то, то. На цьому все. Я сподіваюся, що вам було корисно, що вам було цікаво. Якщо у вас є що додати, пишіть, будь ласка, у коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво почитати. До наступної зустрічі!